Продовжуємо оглядати ситуацію на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку, де вона загострюється протягом останнього тижня, і місцева влада закликає жителів евакуюватися. Сьогодні от з Мирнограду приходить звістка про те, що закрили два райони, шукають 500 дітей, яких батьки переховують від евакуації. Мирноград – це поруч з Покровськом. Власне, у Покровську моя колега, військова кореспондентка РБК-Україна Богдана Лясківська. Богдано, вітаю.
Вітаю, Дмитре, привіт з Покровська.
Як живе Покровськ, як живе Мирноград? Чи відрізняється в цих містах ситуація? Селидове також у стрічках новин.
Якщо взяти в Мирноград, то там більш загострена ситуація, ніж в Покровську. Там вже введена комендантська година, до 16-ї години лише можна знаходитись цивільному населенню. По Покровську ж комендантська до 21-ї години залишається точно так само, як і було раніше. В Мирнограді вже немає працюючих точок, там вже не працюють магазини, зачинились відділення нової пошти, там вже життя потрошечки завершується. Проте цивільне населення досі залишається, там часто прилітають, вже є прильоти авіабомб, є загиблі минулого тижня через прильоти, тому там досить небезпечно. Щодо Покровська, то тут теж напружена ситуація, проте трішечки краще, ніж в Мирнограді. Тут ще залишаються деякі магазини, які працюють, проте такі місцеві, більш локальні, якщо взяти такі, як великі мережеві, як АТБ і тому подібне, вони вже зачинилися, деякі супермаркети ще залишились, і вони ще продовжують працювати, проте якщо зайти в них, то там досить мало продукції, вже розпродають, що залишилося, і будуть теж зачинятися. Вчора я зайшла в аптеки, теж вони з дня на день будуть зачинятися, те саме і з кав'ярнями, і зі всім іншим. Люди дуже в великому напруженні. Зараз тут постійно чути вибухи, як раніше це можна було зрідка почути, то наразі вони постійно лунають, це як і приходи, так і виходи. Наші позиції теж вже більш наближені сюди, тобто фронт дуже близько. Наразі вже менше 12 кілометрів залишається до Покровська, тому дуже напружена ситуація. Щоденно відбувається евакуація, кожного дня відбувають потяги до Львову і до Рівного. Вчора я була присутня на евакуації, повністю весь потяг, 11 вагонів, був заповнений людьми. Інші люди, які залишаються тут, уже також на валізах, не хочуть залишати свої домівки, адже їм хочеться залишатись тут, вірять в краще, але дуже напружена ситуація. Люди вже, хоча й ходять по вулиці, але вже менше набагато, тому якось ось так.
Місцева влада у прифронтових районах часто скаржиться на те, що місцеві відмовляються виїжджати. От ті, хто відмовляється, в яких умовах вони залишаться, якою є гуманітарна ситуація? Вода, світло, продукти?
Поки що вода є, світло є, дуже багато в яких будинках є свої скважини, тому водою вони забезпечені ще раніше. Раніше Мирноград і Покровськ ділили по черзі воду, тобто 3 дня було в одному місці, 3 дня в іншому, а тепер ті, хто мають свої скважини, то вони будуть далі забезпеченими. Поки що місцева влада говорить, що з водою і світлом ситуація залишається такою самою, як і була. З приводу інфраструктури ніяких змін немає. Ну, це до того часу, якщо не, ми розуміємо, ворожі ракети або ж ворожі каби не влучать в інфраструктуру. Поки що все це є. З приводу гуманітарки, вона сюди іще довозиться. Вчора я спілкувалася із волонтерами. Вони намагаються контактувати із різноманітними організаціями і забирати волонтерську допомогу для людей, особливо які інваліди, які не можуть себе забезпечити. Тому поки що ситуація із харчуванням, із інфраструктурою досить непогана, можна сказати, але все ж таки я думаю, що це буде погіршуватися, тому що взяти Покровськ місяць тому, це було місто, де працювало абсолютно все. Тут можна було отримати будь-які послуги, це барбершоп, це спортивні зали, кав'ярні, тобто він повністю повноцінно жив. Зараз же і торгові центри, і все зачиняється, люди виїжджають, тому будуть залишатися лише якісь локальні магазинчики, які будуть намагатися якось поставляти продукцію.
Чи відомо тобі, як змінюється характер бойових дій біля Покровська? Чи росіяни змінюють тактику, застосовують малі піхотні групи, як це було раніше, чи, можливо, механізовано йдуть на штурми? І, власне, що в повітрі, як авіація працює ворога? От тут саме зміна там позавчора, вчора, сьогодні в динаміці цікавить.
Насправді фронт дуже рухається, щоденно їм вдається досягати нових і нових частинок населеного пункту. Я думаю, що це не секрет, це все можна побачити по Deep State. Міста такі як Новогродівка, Гродівка, вони вже підсуваються повністю під російський фронт. Вони зараз використовують тактику малих груп, вони техніку намагаються не використовувати, тому що наші FPV-дрони дуже добре її мінусують, проте в них дуже працює саме ця от тактика малих піхотних груп, у них їх безмежна кількість, виходить одна група. І яким чином вони це роблять? Вони намагаються зараз використовувати буханки, виїжджають буханками, це автомобілі такі. Якщо їх FPV-дрон знищив, то вони висилають наступну буханку. І так по черзі одну за одною, одну за одною. І все ж таки в одній з груп їм вдається комусь висадитись, і те, що у них дуже багато людського ресурсу, якого вони не шкодують, таким чином все ж таки якось їм вдається закріпитися на нових позиціях. Нас, на жаль, менше людей, ми це розуміємо, у нас менше ресурсів, проте хлопці намагаються триматись як тільки можливо.
Також вони постійно застосовують дрони, це великі крила, це орлани, ланцети. Вони їх використовують як і в розвідувальних цілях, так і використовують для того, аби на них насаджувати FPV-дрони і залітати в тил. Тобто вони і намагаються ними працювати як бойовою роботою, так і розвідувальною роботою. Застосовують по максимуму таку техніку. Ну і, звісно, що намагають гатити кабами вже більш наближено туди, куди вони досягають до от Мирнограда. Там просто жах відбувається, і ближче вже до лінії фронту, там вони кабами засипають повністю. У них така тактика, чим побільше засипати кабами для того, аби знищити кожну хату, взагалі будь-який населений пункт, поля там горять, тому ось така зараз у них тактика на полі бою.
Спілкуючись з військовими, я дедалі більше розумію, що ЗСУ все ж таки відступатимуть від цих місць, і це не є поразкою. Нібито вже сплановано навіть позиції, на які відступати, вони більш вигідні. Чи є ознаки того, що ЗСУ відступають от станом на сьогодні? Чи все ж таки бій триває десь ще далеко від міста? Ну, ти кажеш, 12 кілометрів, так? Це, в принципі, вже недалеко.
Ну, постійно чутно гармати, постійно чутно артилерію. Я не можу сказати те, що ЗСУ відступають. Наразі запеклі бої тривають на цьому напрямку. Усі сили, які мають тут бригади, вони тут скупчують і намагаються відбиватися. На жаль, ми розуміємо, що десь ворог може просуватися і переважає в цих силах, проте це вимушені кроки більше, коли їм доводиться трішечки змінювати позиції, поки що про відступ не йдеться.
Ну, а є розуміння, куди, якщо відступати, то куди, власне? Звідки ти будеш вмикатися в мій ефір на РБК-Україна згодом? Не з Покровська, а звідки?
Сподіваюсь, що з Покровська і далі, насправді у всіх є величезна надія на те, що Покровськ не вдасться захопити росіянам.
Угу.
Ще 12 кілометрів є, насправді це не так вже і мало. Проте є заготовлені позиції, я їх бачила, є лінія оборони, яка створена, це попередньо було зроблено, де вона, я не буду говорити в цілях безпеки.
Ну, ясна річ, але якість можна б оцінити, наскільки укріплення дійсно якісні і готові?
Ну, я скажу, що вони досить хороші, але ми розуміємо, що будь-які позиції все одно доводиться потім доробляти, тому що не все те, що можна заготувати завчасно, потім можна використовувати. На перший час, я думаю, вони будуть досить хорошими.
Дякую за розмову. Бережи себе. Богдана Лясківська, військова кореспондентка РБК-Україна, була моєю співрозмовницею. Щойно тисніть вподобайку, поширюйте відео і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.